Я Луценко В'ячеслав, кадровий військовий. двадцять четвертого нуль другого наш підрозділ зустрів в пункті постійної дислокації. Тобі ж до самого початку війни ми вже готувалися, перемістили техніку, особовий склад з самого розташування в райони зосереджень. Ну і після певних вказівок від вищого керівництва вже почали займати оборону Одеси. Ми займали оборону самої Одеси, мій підрозділ був в районі Лузановки. І виходить, до нас в один момент приїхало да, ну, батько і син. Вони там займалися волонтерською допомогою і підійшли до нас, ми з ними познайомились і кажуть зразу: хлопці, що вам потрібно? Ми можемо дос-, ну, предоставити вам определенні речі. І каже, якщо вам треба буде поз-, ну, допомога фізична якась, каже, ми по першій команді зберемо там в районі двохсот-трьохсот чоловік. Тобі ж люди були готові там, е, навіть не йти в військові комісаріати, ніде не оформлятися, аби в них була зброя, щоб відражати там атаки противника. Були готові, щоб їм просто розказали, показали, як стріляти з автомата, і вони стали на оборону свого міста, містечка, там, селища. Як для мене, це більше така патріотична йде війна за е, свободу своєї держави, батьківщини, де я народився. Ну і плюс моя вся сім'я проживає на території України, виїжджати ми не збираємося, і щоб вона перейшла до рук окупанта і повторилося те, що вони зробили там в Маріуполі, в Ірпіні, в Бучі, не хочеться. Моя основна робота – це перше, підготовка особового складу до виконання бойових завдання, планування виконання, ну, планування бойового завдання і, відповідно, тоді управління боєм. Кожного командира, починаючи з самої нижчої ланки до самої, ну, до самої вищої, є, є відповідальність за особовий склад. Бо як мінімум, як мінімум ти віддаєш іншим людям якісь вказівки, які можуть призвести до або успішного виконання завдання, або якщо ти десь щось прорахувався, десь неправильно зрозумів дії противника, може призвести до його загибелі. Тобі ж ти виступаєш в Як людина, яка, ну, відправляє, грубо говоря, особовий склад на виконання завдання. І все, і не знаєш, як воно завершиться, бо можна спланувати, проробити і там і десять-п'ятнадцять варіантів дій противника, але в один прекрасний момент може все піти не по плану. І те, що планується там на карті командирами, на карті, там, на схемах, в реалії, в самому бою, воно зовсім по-рі-, зовсім по-іншому може все йти. Вже, напевно, десь з півроку наш підрозділ займає оборону на одному із участків Донецького напрямку. Ну і як, там більш стала вже позиційна війна, тобі ж піхота наша починає окапуватися, вести спостереження, відражати атаки противника. Е, ну, наша задача як е, управління – це всіляко бійцям допомагати, полегшити їхнє життя, щоб було в них більше часу відпочити, було в них що поїсти, де виспатися, ну і відповідно несення там бойового чергування. А щоб таких критичних ситуа-, ситуацій за цей час, ну, не було у нас. Тобі ж навіть коли противник там пробував е, штурмувати наші позиції з е, кількості там двох танків, трьох Б М П, в принципі, воно було все контрольовано, бо противника виявляли засобами аеророзвідки ще на великій дистанції, і по ньому починала працювати артилерія, еф пі ві-дрони, мавіки зі скидами, і, ну, і до самих позицій або нічого, ніхто не доїжджав з противника, або доїжджав, ну, вже в малій кількості. Саме головне, щоб коли ти спілкуєшся з особовим складом, доводиш йому завдання, щоб особовий склад не відчував тобі якоїсь тривоги. Для себе налаштовуватися, ну, якщо в мене в сім'ї вдома все добре, то, в принципі, на роботі ніяких тривог немає. Ну, а так, в всіх, всіх великих стресових ситуаціях, то допомагає там чай з ромашкою п'ємо, там, на чолі з командирами. Ти як командир розумієш, що якщо опустяться руки в тебе, то відповідно опустяться руки й твого особового складу. І твої опущені руки це призведуть до смертей твоїх людей. Тобі ж, ну, це саме більше надихає не зупинятися, не опускати руки, щоб твій особовий склад вернувся додому живий, здоровий, бо в кожного є сім'я, діти, дружина, там, батьки. Один із самий великий це стимул для мене – це сім'я, дружина, дитина, батьки. Коли я розумію, що в них вдома все добре, в твоєму містечку не йдуть таких активних бойових дій, він знаходиться від лінії фронту далеко, то й трошки на душі спокійніше стає. А всі там буденні турботи чи якісь проблеми, вони там відпадають на інший план.
Ну і сама більша мотивація — це сім'я. Закінчиться сама війна на території України, то далі залишуся військовим і, ну, потрібно розбудовувати нашу оборону країни. А щоб її розбудовувати, це треба молоді перспективні офіцери, сержанти, військовослужбовці, в яких є мотивація для цього. Щоб ми перейшли оцей період від пережитку Совєтського Союзу і передавати свій досвід молодим перспективним офіцерам, щоб вони росли далі.